Цієї ночі ворог атакував Україну ракетами та дронами. Внаслідок ударів по житловому сектору в Сумах постраждали двоє людей. За даними ДСНС, до місць влучань негайно прибули рятувальники, провели обстеження території та надали першу невідкладну допомогу громадянам. В трьох багатоповерхових житлових будинках та інших приміщеннях вибуховою хвилею вибито 148 вікон. Також зафіксовано пошкодження на Київщині та Житомирщині. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За приблизними підрахунками, відбудова України після війни може коштувати 500 мільярдів євро. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Коли ми говоримо про відбудову України, це означає, що європейські компанії можуть інвестувати в такі зусилля, зазначив голова уряду. Армія РФ посилює наступ на півдні та сході. За даними Генштабу ЗСУ, минулої доби вздовж всієї лінії фронту було зафіксовано 98 боєзіткнень. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Військові звітують, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 85 авіаударів, скинувши 117 кабів. Крім цього, здійснив близько 5 тисяч обстрілів, зокрема 108 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 2438 дронів «Камікадзе». Еммануель Макрон заявив про можливість перемир'я в Україні у найближчі тижні. Президент Франції в інтерв'ю телеканалу Fox News сказав, що потенційне перемир'я має стати першим кроком у процесі мирного врегулювання війни в Україні. Схема має бути такою: переговори між США та Росією, а також між США та Україною, зазначив Макрон, додаючи, що угода може бути досягнута вже в найближчі тижні. ЄС запропонував Україні свою угоду щодо корисних копалин. Як заявив єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне, Європейський Союз запропонував Україні власну угоду щодо використання рідкоземельних матеріалів. Вона повинна бути вигідніша від американської пропозиції. Про це повідомляє Політіко. 21 із 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути надано Україною в рамках взаємовигідного партнерства. Додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає у тому, що ми ніколи не будемо вимагати угоди, яка не є взаємовигідною, зазначив Сежурне. Президент США Дональд Трамп розповів, що хоче укласти кілька економічних угод із Росією. Одна з них – використання російських рідкоземельних ресурсів. За словами Трампа, Росія – найбільша країна за площею у світі, і там є цінні речі, які могли би використовувати США. Ми намагаємося укласти кілька угод з Росією щодо економічного розвитку і багато чого з того, що ми хочемо, а там подивимося. Я не знаю, чи вдасться це зробити, але ми б Із задоволенням це зробили, якби могли. Знаєте, у них величезна кількість рідкоземельних ресурсів, зазначив Трамп. Відомо, що Путін висловив готовність співпрацювати зі США щодо рідкоземельних металів, зокрема в окупованій частині Донецької області. Російська та американська делегації 25 лютого проведуть другу зустріч у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Про це пише німецьке видання «Дієзіт» із посиланням на дипломатичні джерела. Хто саме братиме участь у діалозі, видання не уточнює. Відомо, що зустріч стане продовженням переговорів, які відбулися 18 лютого між делегаціями на чолі з головами зовнішньополітичних відомств Сергієм Лавровим і Марко Рубіо. Діалог на такому рівні став першим від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Представники ЄС та України в переговорах не брали участь.